Пропонуємо вашій увазі бочку МЖТ-16 16 метрів кубічних. Бочка товстостінна, виготовлена з металу товщиною 8 мм, зсередини заводська емаль. Бочка обладнана гальмівною системою, світлооптикою. Зверху бочки зроблено люк для завантаження або водою, або хімією. До люка йде драбинка. Також бочка обладнана крилами, на які можна поставити каністри для хімії. Бочка укомплектована бензиновою помпою, діаметр рукаву 76. Ви можете під'їхати до ставку і набрати воду зі ставка, або ж цією самою помпою ви можете завантажувати готову хімічну суміш до оприскувачів. Бочка універсальна, виконує дуже багато функцій на підприємстві. Телефонуйте, пишіть на вказаний номер телефону на Viber, надамо вам повну технічну інформацію по такій бочці. Маємо безліч пропозицій бочки від 1 куба до 16-20. Пишіть, телефонуйте, коли вам зручно.